Частина чотири.
Seventeenth.
Сімнадцятий.
Every.
Кожний.
Us.
Нас.
Dark.
Темно.
Without.
Без.
Till.
Поки.
Pain.
Біль.
Want.
Хотіти.
Adult.
Дорослий.
Nineteen.
Дев'ятнадцять.
December.
Грудень.
Child.
Дитина.
Eighteenth.
Вісімнадцятий.
Receive.
Отримувати.
Who.
Хто?
There.
Там.
By.
Біля.
Whenever.
Коли б не.
Apply.
Застосовувати.
Twenty.
Двадцять.
Head.
Голова.
Age.
Вік.
Sound. Part of speech. Verb.
Звучати.
Daughter.
Донька.
Wind.
Вітер.
Lip.
Губа.
Garden.
Сад.
Meet.
Зустрічати.
Summer.
Літо.
Add.
Додавати.
Make.
Виготовляти.
Pull.
Тягнути.
Iron.
Залізний.
Additional.
Додатковий.
Cheap.
Дешево.
Class.
Клас.
Hall.
Зал.
Bring.
Приносити.
Double.
Подвійний.
Size.
Розмір.
Ancient.
Давній.
Wonderful.
Чудовий.
Alone.
Самотньо.
Mouth.
Рот.
Try.
Пробувати.
Automobile.
Автомобіль.
Mind.
Розум.
Story.
Історія.
Stop.
Зупиняти.
Feel.
Відчувати.
Flower.
Квітка.
Teacher.
Вчитель.
Much.
Багато.
Meter.
Метр.
Snow.
Сніг.
Bottle.
Пляшка.
Literature.
Література.
Airplane.
Літак.
Tooth.
Зуб.
Sign.
Знак.
Health.
Здоров'я.
Childhood.
Дитинство.
Chest.
Груди.
Winter.
Зима.
Energy.
Енергія.
Knee.
Коліно.
Plant.
Рослина.
Explain.
Пояснювати.
Nineteenth.
Дев'ятнадцятий.
Thirty.
Тридцять.
Flow.
Потік.
System.
Система.
Allow.
Дозволяти.
Gas.
Газ.
Become.
Ставати.
Twentieth.
Двадцятий.
Needed.
Потрібний.
Anybody.
Будь-хто.
Around.
Навколо.
Behind.
Позаду.
Forty.
Сорок.
Type.
Тип.
Far. Part of speech. Adjective.
Далекий.
Something.
Щось.
Protect.
Захищати.
Thirtieth.
Тридцятий.
Ahead.
Попереду.
Inside.
Всередині.
Fifty.
П'ятдесят.
End. Part of speech. Noun.
Кінець.
Whatever.
Будь-що.
Property.
Власність.
Never.
Ніколи.
Sixty.
Шістдесят.
Accept.
Приймати.
Heart.
Серце.
Border.
Кордон.
Forget.
Забувати.
Event.
Подія.
Warm.
Теплий. Кінець частини чотири.